Я Стрельцова Валерія, я з Новопсковської громади. До війни займалась багато чим, бо маю багато освіт. Спочатку працювала в культурі з дітками, була керівником художньої, а після того перейшла працювати в школу психологом. Співпрацювала з громадськістю, ходила на громадські слухання вдома і допомагала владі покращувати. І це було дуже класно. Рівно до двадцять четвертого лютого. двадцять четвертого лютого о шостій ранку мене розбудила кума і сказала, в мене є дві новини, одна хороша, друга не дуже. Перша, ти на роботу не йдеш, а друга, то почалась війна. Потім ми жили в окупації з третього березня по третє квітня. І в черговий раз, коли я зрозуміла, що погрози – це не тільки погрози по телефону, а що про мене реально приїхала машинка вночі і що мене шукають, ми за буквально два дні зібрали речі. У нас вже були куплені білети на виїзд. І третього квітня о п'ятій ранку був останній ранок, коли я бачила свою Новопсковщину. Далі була шість російських блокпостів, на яких чоловіків роздягали до гола в плюс три. Ну, але потім дуже пам'ятаю одного російського військового, який сказав: «Я сьогодні добрий, поэтому проезжайте». В той момент хотілося плюнути йому кудись, бажано в лице. Було дуже невесело, дуже страшно, бо через два тижні після нашого виїзду один з таких військових потім направив, не знаю що, але два автобуси були розбиті вщент, постраждало кілька десят людей і більше автобуси вже не вивозили людей з окупації. Потрапила сюди, в Здолбунівську громаду, в квітні місяці. Однак, хто я для Здолбунівської громади?
Мене звати Олена, я з міста Запоріжжя. Перед війною ми почали проект, започаткували для дітей-сиріт. Ми хотіли оновлювати анкети в базі даних Міністерства України, бо вони там не оновлюються, для того, щоб розповсюджувати ці анкети, для того, щоб це було, щоб дітей брали в сім'ї, і для того, щоб це було нормою, ми знімали вже відео тих сімей, які взяли дітей, які вже впорались з адаптацією, для того, щоб люди розуміли, що це нормально брати дітей і прививати таку культуру всиновлення. От, і коли нам вже підписали згоду на те, щоб ми мали їхати знімати відео про дітей в наш дитячий будинок «Сонечко», почалась війна. Це було дуже неочікувано, у нас було купа планів. На момент війни молодшій доньці було два роки, і Сирени було, ми завжди, ну, часто спускались в підвал, і ми зрозуміли, що це просто з дворічною дитиною це неможливо сидіти в холодному підвалі. І я почала, ну, настаювати на тому, щоб чоловіку казати, що для того, щоб ми виїхали. От. Він не погоджувався, бо їхати нікуди було. Ну, коли ти, ти, ми їхали просто в невідомість. Але в нас були знайомі, більш знайомі онлайн в Здолбунові. Коли ми приїхали сюди, нам на слідуючий день нам просто дали житло, будинок. І ми тоді вже вирішили, що ми нікуди не поїдемо звідси, що ми залишимося тут. Хто я для Здолбунівської громади?
Мене звати Марина Райко, я приїхала з міста Лиман Донецької області. До повномасштабного вторгнення я е, працювала в Лиманській міській раді. Я очолювала Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Лиманської міської ради. Е, наш ЦНАП був достатньо успішним, він був такою демоплощадкою, який, скажімо так, е, мав дуже багато сучасних сервісів, і його знали не лише на теренах Донеччини, а й майже по всій Україні знали про наші досягнення. І так сталося, що нам, родиною, потрібно було, скажімо так, приймати рішення, що ми маємо кинути все і виїжджати для того, щоб зберегти своє фізичне здоров'я і психологічне також. Тому в квітні місяці, четвертого квітня, ми зібрали все, що могли, скажімо так, завантажити в автівку і виїхали в сторону Рівненщини. Дорога була нелегкою, тому що дуже-дуже багато людей теж прийняли таке саме рішення, як ми, і колони були дуже великі, дуже. Ну, я такого ще в житті не бачила. І, скажімо так, виїжджали люди, ну, хто на чому міг, за малим не на велосипедах. Ну, тобто люди рятували своє життя, своїх дітей і виїжджали з небезпечних зон. Чому ми вибрали Рівненщину? Тому що тут були друзі, які нас, скажімо так, зустріли, допомогли нам на перший час розміститися, підтримали нас морально дуже сильно. Але хто я для Здолбунівської громади?